У дружній родині всі допомагають одне одному, працюють і відпочивають разом. У родині, де кожен дбає про інших, усі почуваються, продовжуйте, добрими, щасливими.
Вони теж колись були маленькі, і в них теж були батьки. Для вас це вже прабабусі і прадідусі.
Допомагати один одному.
Добре.
Слухати думку один одного.
Так, ой, дуже добре.
Вітати з днем народження кожного члена сім'ї.
Молодець.
Молодець.
Листопад, листопад, огорнув осінній сад, спить під килимом трава, скоро вже прийде зима.
Я і ти разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила. Вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слоненя ногами гучно тупає. Туп-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-туп. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаймо, обіймаймо, обіймаймо. Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, І ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти. Вперед іти, і ти. А тепер крутимося навколо себе. Вперед іти, і ти. Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно. Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять.